Друже, привіт! Останнім часом в TikTok дуже багато нових відео про те, що українцям буде нарахована нова допомога в 10 800 гривень. Але для того, щоб дізнатися, як оформити таку допомогу, потрібно підписатися на якісь незрозумілі телеграм-канали. В цьому відео, друже, ти дізнаєшся всю правду про допомогу в 10 800 гривень, кому її можна отримати та які для цього потрібні умови. Ні, звісно, я не проти телеграм-каналів, і навіть в мене таке є. Тож, друже, підписуйся, там тобі завжди будуть раді. Опис внизу під відео. Забігаючи наперед, що б там не казали в тих відео в Тіктоці, насправді ця допомога не для кожного українця. Є певні вимоги, яким потрібно відповідати для того, щоб цю допомогу можна було оформити. Я перелічу всі умови, яким потрібно відповідати. Але якщо раптом так трапиться, що ти не підходиш під цю допомогу, то не засмучуйся. У куточку буде відео, теж цікаво, його можна буде переглянути і отримати не менш корисну інформацію. Тож поїхали. Отже, по порядку. Так, дійсно, з 13 січня 2025 року деякі українці можуть подати заявку на отримання допомоги від УВКБ ООН. Це одноразова допомога для певних категорій населення України. Розраховано воно на одну людину, а на одну родину можна отримати не більше ніж 4 такі допомоги. Гроші будуть перераховані кожній зареєстрованій людині по IBAN. Для того, щоб зареєструватися, потрібно це зробити особисто. Виняток складають ті, хто не може самостійно пересуватися, але це потрібно підтвердити додатково окремим документом. Для того, щоб зареєструватися, потрібно зібрати певний пакет документів. Це паспорт або інший документ, що посвідчує особу, ІПН, свідоцтво про народження дітей, номер банківської карти, на яку ви хочете отримати допомогу, довідки, висновки та інші документи, що підтверджують категорію вразливості, та особистий номер телефону. Реєстрація можлива за телефоном гарячої лінії УВКБ ООН, який ти зараз бачиш на екрані. Отже, тепер власне обмеження. Ця програма розрахована на тих, хто набув статусу внутрішньо переміщеної особи протягом останніх півроку і до цього не отримував виплати від УВКБ ООН або інших організацій останні 3 місяці. Але також заявку можуть подати і ті, хто переміщилися країною або виїхали за кордон після 24 лютого 2022 року через бойові дії, а потім повернулися на постійне місце проживання і не отримали жодної допомоги від УВКБ ООН або інших організацій останні 3 місяці. Але насправді це ще не все, потрібно ще належати до однієї із наступних категорій. Сім'я, де є один або кілька неповнолітніх дітей і їх виховує тільки батько або тільки мати. Сім'я, в якій мешкають люди похилого віку старші за 55 років. Сім'я, де годувальниками виявилося один або кілька самотніх людей старших за 55 років. Сім'я, де годувальниками виявилося один або кілька одиноких людей старше 55 років, під опікою яких є неповнолітні діти. Сім'я, де є люди з важкими захворюваннями, інвалідністю або ті, хто мають статус людини з іншими особливими потребами. Але якщо у вас є статус внутрішньо переміщеної особи і ви вже отримували допомогу від міжнародних організацій, за певних умов можна подати заявку і на цю допомогу. Для цього потрібно належати до вразливих категорій населення. Про критерії вразливості я тільки що говорив.
І окрім цього, місячний дохід із розрахунку на одну особу в сім'ї має не перевищувати 5400 гривень. Якщо заявку буде схвалено, то всю суму за 3 місяці буде перераховано голові домогосподарства, якого було вказано під час реєстрації. Якщо з якихось причин неможливо отримати допомогу на банківську картку, то її можна буде отримати у відділеннях Western Union, Укрпошти, Нової пошти та відділеннях українських банків. Важливо, друже, щоб ти не попався на черговий лохотрон. На сьогодні не існує ніяких механізмів для оформлення такої допомоги через Дію. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Бережи себе, заходь в гості на канал та до наступної зустрічі, друже.